Будемо брати активнішу участь управління освіти і заклади міста Житомира в усіх закладах, пов'язаних з цим прекрасним роком англійської мови, який буде в Україні. Я хочу сказати, що місто Житомир має славні традиції з вивчення англійської мови і поширення англомовної культури. Ще з 2010 року ми запропонували мовні табори літні в наших закладах, не чекаючи, коли це вже буде встановлено указом президента. В цьому році ми плануємо закупити, дали пропозиції владі міста, щоб забезпечити клас англійської мови інтерактивними дошками, що дозволить нам покращити якість, підняти на новий сучасний рівень вивчення англійської мови, а також проводити вебінари, відеоконференції, також включаючи і наших партнерів за кордоном. Наші заклади, як 23-я гімназія, 12-та школа, завжди були флагманом не тільки міста Житомира вивчення англійської мови, але й всій області, про що свідчать щорічні перемоги наших учнів на олімпіадах всіх рівнів, включая всеукраїнські. Ну і вчителі міста Житомира також перемагають у нас, ви знаєте, на конкурсі «Вчитель року» всеукраїнського рівня, і ми цим і пишаємося, що говорить про те, що у нас славні, потужні традиції вивчення англійської мови в місті Житомирі. З 2014 року на базі 23-ї гуманітарної гімназії діє експериментальна площадка Академії наук по вивченню англійської мови. Відбувається експеримент і забезпечується науковим супроводом Академії наук України. Також ми плідно співпрацюємо з Інститутом лінгвістики Житомирського державного університету імені Івана Франка, де проводить заняття викладач Калініна Лариса Вадимівна, професор, «Сходинки до англомовного Олімпу». Ми також говоримо про те, що завжди співпрацюємо із кафедрами англійської мови і Київського міжнародного університету, і багато наших вихованців вибирають шлях щодо навчання в вузах, вибираючи англійську філологію, англійську лінгвістику як майбутню професію.